10-й Псалом. Начальнику хору. На Господа я надіюся. Як же ви кажете душі моїй, відлітай на гору вашу, як птах? Бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти у темряві у непорочних серцем. Бо те, що ти довершив, вони зруйнували. Що зробить праведний? Господь у храмі святім своїм. Господь на небі престіл його. Очі його на убогих споглядають, зір його випробовує синів людських. Господь випробовує праведного і нечестивого, той же, хто любить неправду, ненавидить душу свою. Дощем проллє він на грішників палаюче вугілля, вогонь і сірку, палючий вітер частка чаші скорботи їхньої. Бо праведний Господь і любить правду, на праведних дивиться лице його.